Варто почати з того, що допоки існує Росія, наш сусід, агресор, до тих пір буде існувати загроза безпеці України, в тому числі і безпеці проведення виборів. З іншої сторони, ми маємо говорити про те, що вибори мають відбуватися в певному демократичному середовищі. Ми говоримо про те, що це вибори при тих умовах і за тих критеріїв, коли своє функціонування повністю відновляє правоохоронна система, суддівська система, банківська система, діяльність політичних партій, ну і, мабуть, один із основних критеріїв, такий як повне відновлення свого мовлення українськими незалежними каналами і радіо. З іншої сторони, наявність світла – це теж величезний виклик для проведення виборів. І для себе ми, розробляючи відповідний законопроект, виділили низку критеріїв, всі оті, про які я вам говорила, і про правоохоронну систему, суддівську, банківську, вони включають ці критерії. Також одним із важливих критеріїв є такий критерій, як режим доступу до відповідної території. Іншим важливим критерієм є стан замінованості території, тому що, до прикладу, якщо взяти Харківську область, третина виборчих дільниць зруйновані повністю або пошкоджені. Також важливим критерієм можна назвати стан функціонування Державного реєстру виборців, тому що саме той реєстр, з якого і на основі якого беруться актуальні дані про наших виборців і місце їх голосування. Звісно, що цей перелік критеріїв не є остаточним. На сьогоднішній день у нас відбуваються активні дискусії щодо цього законопроекту. Наразі він ще не зареєстрований, існує тільки певний чорновик, але відбуваються активні консультації із експертами, із громадським середовищем, із нашими колегами по парламенту. І шукаємо консенсус, яким чином випрацювати напрацювання цього законопроекту так, щоб критерії були чіткі, відповідали всім демократичним нормам і давали відповідь на питання, все ж таки, на яких деокупованих територіях чи тих територіях, які зазнали негативного впливу від дій Російської Федерації, можливо провести вибори, а на які ні.